А з чого ти розпочав дивитися футбол? Нещодавно запитали мене в особистих повідомленнях. Ну, я подумав, що хороша була б ідея про це розповісти. Всім привіт! Мене звати Єгор Джулай, я футбольний коментатор, і зараз в такому цікавому форматі я вам про це розповім. Колись давно, в 2004 році, я почав дивитися футбол і почав його дивитися саме з футбольного клубу Мілан. Ну, але тоді не як всі, я не почав дивитися через Андрія Шевченка, а через інших гравців, зокрема такого як Рікардо Ізаксон до Сантос Лейт, якого ви всі знаєте як Кака. Ну і через захист, там Мальдіні, Неста, Кафу, це просто ідеально. Тому саме з Мальдіні розпочинаю свою команду, я би її не бачив ідеальною без цього гравця. Окей, далі Барезі хочеться взяти. Як ви зрозуміли, тут по одному гравцю, ура, в нас в нашій команді буде Кака. І це вже практично успіх для мене. Я зібрав їх. До речі, я хочу взяти Карло Анчелотті. Звісно, я його пам'ятаю більше не як гравця, а як тренера, але хочу, щоб він був в моїй команді, так як в нас нема тренера, візьму його як гравця. Кого ще можна взяти, взяти, взяти? В принципі, зараз мені Пулісік дуже подобається, тож, в принципі, welcome to the squad. Далі. Далі, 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 кого б хотів би я обрати? Ну, більше б мені хотілося б побачити. Ну, давайте візьму Рабіньо. Це не той гравець, якого я хотів би взяти, але на іншій позиції я маю ідею, кого би я хотів обрати в свою команду. Знову ж таки, про Пато. Не ідеальний нападник, але хай буде він. О, я б став, от від нього я не відмовлюсь. Далі, ну хай буде Альбертіні. Хай буде. Доведеться взяти Донаруму, хотів діду, але що поробиш. Ну і ось така команда. І бачите, ми би виграли серію А легко з такою командою, тож я задоволений. А хто з ваших улюблених гравців, точніше, пишіть в коментарі, хто у вас улюблені гравці з Мілана, можете з того часу, можете за весь час, ну і за кого ви вболіваєте, також напишіть. Ну і підписуйтесь на YouTube, на TikTok, Єgoal, і залишайте коментарі, про що хочете побачити наступні відео. Дякую вам всім, тим, хто підтримує і активно допомагає розвиватися Єgoal.